Страна воюет третий год. Нельзя ли кого-нибудь пнуть, Андрей Ремович? Не втирайте мне мозги. Вы думаете о том, что у вас люди волнуются за своих родственников? Нет, наверное, не думаете. Вам наплевать. пятьдесят лет прошло, ну, совесть поимейте.
Российский пропагандист жестко высмеял министра обороны Белоусова в прямом эфире.
А вот это нельзя, да? Не надо нам секретных данных. Не втирайте мне мозги.
Он заявил, что они устали от постоянных звонков на радио от родственников российских солдат, которые не могут найти их месяцами.
А вот просто номер войсковой части, где мой родственник. Вот мне сослуживцы звонят и говорят, мы три месяца, три месяца не можем дознаться, где наш товарищ, он занимает должность замкомандира батальона, и мы три месяца не можем дознаться номер части, где он служит. Мы не будем ему звонить, не будем выдавать в эфир черт знает что. Но номер части-то можно сказать, чтобы написать письмо, так сказать, треугольничек отправить фронтовой? Наверное, можно.
Он назвал российское командование бессовестным, потому что даже пятьдесят лет назад армия могла с легкостью узнать свое расположение.
Если фронт даже пятьдесят лет назад дважды в сутки мог узнать свое положение до отдельной роты, то сейчас-то пятьдесят лет прошло, ну, совесть поимейте.
Но на третий год так называемой СВО родственники солдат все еще ничего не знают о местонахождении своих сыночков и мужей.
У вас же уже дети, которые ходят в первый класс, телефон на брюхе носят. И что, не можете? Да не поверю. Не поверю. Страна воюет третий год. Вы думаете о том, что у вас люди волнуются за своих родственников? Нет, наверное, не думаете. Вам наплевать. Андрей Ремович, нельзя ли кого-нибудь пнуть руководящим образом, слегка, ногой по загривку? М? Я не думаю, что это будет стоить сто семьдесят два миллиона. А мы говорим о сплочении общества. А мы говорим о стопроцентной поддержке. Ну, пожалуйста, сделайте это. Я думаю, что это не очень трудно.
И слава богу, если мы успеем это сделать до окончания специальной военной операции.
И как бы слежу за ситуацией. И меня интересует вопрос, там регулярно <clears throat> в сводках пишут, сколько погибло тарасиков и Миколок, да, на разных направлениях.
Угу.
А меня интересует, а, а по какой системе наши войска
Да. Ни по какой, дорогой мой человек, ни по какой системе.
Ни по какой.
На глазок. Все. И будьте спокойны. На глазок. Может, это сегодня кому-то очень не понравится в верхах, но мы честно говорим, Тимошенко.
Да.
Это на глазок определяется, уважаемые.
Принести жетоны от убитых солдат противника или документы никто ни от кого не требует.
Розпочинаємо із воєнних підсумків дня. Сергій Згурець вже готовий до етеру. Сергій, добрий вечір, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні у нашій рубриці ми, звісно, будемо говорити про план перемоги, який був представлений президентом Володимиром Зеленським у парламенті, і про те, як можна завадити Росії збільшувати виробництво боєприпасів та артсистем у розмові з дослідниками цієї теми. Про все це за мить. Сьогодні президент та верховний головнокомандувач України Володимир Зеленський у вкрай складний період війни з Росією, коли ворог намагається тиснути по всій протяжній лінії фронту, виголосив у парламенті основні деталі плану перемоги. Цей план раніше був вже представлений ключовим партнером України у війні з агресором. І, за словами Зеленського, якщо рухатися за цим планом зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. Це лунало досить обнадійливо, чи, можливо, навіть занадто обнадійливо. І план, як відомо, тепер складається з п'яти пунктів та трьох таємних додатків до цих пунктів. Перші чотири пункти розраховані на те, щоб війну завершити, а п'ятий пункт на час уже після війни, щоб гарантувати безпеку. Пункт перший – це запрошення до НАТО, саме запрошення. І відомо, що Україна хотіла б отримати таке запрошення ще до завершення президентства Джо Байдена. Пункт другий – це зміцнення української оборони проти агресора. Тут є декілька складових, і тут можна послухати пряму мову президента щодо сенсу і змісту другого пункту.
Ключем до реалізації цього другого пункту плану перемоги є успішне продовження операцій Сил оборони та безпеки України у визначених районах ворожої території, щоб не допустити буферних зон на нашій землі. Незворотнє, Незворотнє посилення позицій сил оборони та безпеки України і знищення наступального потенціалу Російської Федерації на окупованій території України. Далі допомога партнерів у комплектуванні наших бригад резерву для Збройних сил України, виведення П П О України на такий рівень, який є достатнім, реально є достатнім для захисту наших міст і сіл від російських ракет та ворожих дронів та спільні захисні операції з нашими сусідами в Європі для збиття російських ракет і дронів в межах доступу повітряного щита партнерів.
Також передбачаються заходи зі стримування Росії, це вже третій пункт, і тут йдеться про те, що Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Про що йдеться? Фактично до цього пункту є секретний додаток, який був переданий до таких країн, як США, Британія, Франція, Італія та Німеччина. І можна припустити, що йдеться, напевно, що про пакет таких високоточних далекобійних систем як важливу складову до арсеналу Збройних сил України, а також, ймовірно, про системи захисту, тому що всі ці країни є розробниками систем П П О і ПРО. Також, можливо, йдеться і про інші версії, наприклад, про готовність розмістити на українській території військові бази НАТО чи США. І відтак надати Україні таким чином гарантії безпеки шляхом такої фізичної присутності військовослужбовців західних країн на нашій землі. Тоді питання безпеки, ну, буде дійсно спільним питанням безпеки тих країн, які раніше говорили про безпекові зобов'язання щодо України. Четвертий економічний план, пункт цього плану перемоги пропущу, а п'ятий стосується якраз уже післявоєнного періоду і, власне, йдеться про участь українських військових у зміцненні оборони Альянсу шляхом того, аби наші військові замінили окремі контингенти військових країн Збройних сил США, які дислоковані у Європі, саме заміна українськими підрозділами. Але все це після війни. Звісно, реалізація цього плану не залежить від Росії, як сказав Зеленський, вона дійсно залежить від наших партнерів. І тут якраз, ну, найбільша складність, як я розумію, тому що е, е, є певна невизначеність у реакції наших партнерів. Ключові союзники були вже ознайомлені з цим планом і очікуємо, якою буде реакція.